Ви не хочете скуштувати млинців?
І до ти, і марів на мов мені треба.
І так, у нас зараз якраз проходить акція, що ми продаємо млинці. Доки що якось ми намагаємось залучити якомога більше людей для того, щоб продати наші млинці та задонатити для ЗСУ. Це певні сової. Ми залучаємо гостей для того, щоб вони зачитали цікавинки про масницю, тож ви можете також зачитати певний факт.
Зараз я його відкрию. Ой.
Давайте я потримаю.
Угу. Ось так виглядають ці савої. Зараз я зачитаю. У православних християн Масниця вважається підготовкою до Великого посту і святкується за 56 днів до Великодня. Фіксованої дати немає.
Масленицю в окремих регіонах називали колодій. Запусти, пущення, заговини, сирний тиждень. От із всього цього я знаю тільки сирний тиждень. А колодій ще колись чув, але оці запусти, пущення і заговини я це перший раз чую.
А що таке колодій?
Ну, а я не знаю. Тобто, ну я так розумію, що це маслениця, як раніше називалась, да? Ну, тоді не знаю. Але тут так написано, в окремих регіонах називали колодій масленицю. То я так розумію, що це маслениця є.
Для кого підуть кошти, вилучені з аукціону?
Кошти і підуть для поранених хлопців наших, ті, що зараз на передовій у певні госпіталі військові.
Ти будеш? Млинець? Шоколадний. Боже, я не встигаю.
Тільки завдяки іншій людині.
Давай, що тобі дати?
Я збираю кошти на зсу, щоб допомагати там зсу, допомагати військовим там.
Я тут роблю, заробляю гроші зі своєю бандою.
А на що ви заробляєте гроші?
На зсу.
А що ви хочете побажати для зсу?
Ми хочемо побажати всього найкращого і щоб вони ніколи не здавалися.